двадцятого лютого щорічно відзначається День Героїв Небесної Сотні згідно з Указом Президента від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят дев'ять дріб дві тисячі п'ятнадцять про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в середмісті столиці України загинула найбільша кількість осіб – сорок вісім. Їх разом з іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Події того дня стали кульмінацією Революції Гідності. За неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством, відмову від багатовекторності у зовнішньополітичному курсі, утвердження розвитку України як демократичної європейської країни заплачено дуже велику ціну – людське життя. Із метою вшанування пам'яті громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України, завдяки яким було змінено хід історії нашої держави, встановлено День Героїв Небесної Сотні. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні вшановується під гаслом «Вдячні за свободу». Свобода – фундаментальна характеристика людського існування, це можливість вільного вибору та усвідомлення власної відповідальності за цей вибір. Герої Небесної Сотні зробили свій вибір – виборювати свободу та гідність, віддавши за це життя. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалася як вільна демократична держава. День Героїв Небесної Сотні покликаний увічнити людську, громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідно вшанувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права і свободи людини, європейське майбутнє України. Це – день жалоби, оскільки він пов'язаний із загибеллю громадян під час Революції Гідності та на початку російської агресії на сході України, але він покликаний ушановувати не смерть, а боротьбу за гідне та вільне життя, жертовність і відвагу. Чітка громадянська позиція та готовність обстоювати її до кінця – це ті якості, які мали Герої Небесної Сотні та які гідні наслідування. Смерть Героїв Небесної Сотні змінила суспільну свідомість українців, актуалізувавши значущість таких понять, як право на самовизначення, гідність, свобода, суверенність держави, демократія, європейський вибір. Пам'ять про Героїв Небесної Сотні має бути живою, сприяти громадському активізму, консолідації та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України.
Революція Гідності – масовий громадянський протест, який тривав дев'яносто чотири дні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Його було спричинено різкою зміною зовнішньополітичного курсу та вектора розвитку держави, а згодом антиконституційними діями влади. Центром подій стали столичний Майдан Незалежності та навколишні вулиці Хрещатик, Михайла Грушевського, Інститутська. Мирні акції почалися під євроінтеграційними гаслами, але згодом перетворилися на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму президента Віктора Януковича проти корупції та порушень прав людини. Дії влади, спрямовані на придушення протестів силовим шляхом, призвели до ескалації конфлікту та людських жертв. Загиблих під час протистоянь у грудні дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого року активістів назвали Небесною Сотнею. Згодом лави Небесної Сотні поповнили українські патріоти, учасники Революції Гідності, які загинули, обстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Значення Революції Гідності. Повалення режиму Януковича, за якого різко зріс рівень корумпованості держави та просувався проросійський вектор розвитку, дало змогу відновити курс на євроінтеграцію і підписати угоду про асоціацію з Є С. Громадяни України чітко заявили про готовність боронити державну незалежність і демократичні свободи. Серед інших важливих результатів Революції Гідності – початок реформування різних сфер життєдіяльності країни, самоорганізація громадянського суспільства, розвиток волонтерського руху, децентралізація, декомунізація, часткове оновлення української політичної еліти. Боротьба українців за свободу та європейське майбутнє отримала визнання багатьох авторитетних представників міжнародної спільноти. Зокрема, у дві тисячі п'ятнадцятому році віце-президент США Джо Байден, коментуючи події на Київському Майдані Незалежності, сказав: «Серед вогню та льоду, снайперів на дахах Небесна Сотня заплатила найстрашнішу ціну патріотів. Їхня кров та мужність дають українському народові другий шанс на свободу». Небесна Сотня. Походження назви. Небесна Сотня – сто сім загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року з початком російської агресії на сході України. Назва «Небесна Сотня» виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Уперше вона з'явилася під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності двадцять один двадцять два лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
двадцять першого лютого датовані вірші поетес Людмили Максимлюк і Тетяни Домашенко, в яких використано словосполучення «Небесна Сотня». Наступного дня про Героїв Небесної Сотні вже говорили зі сцени Майдану та писали на інтернет-ресурсах. На урядовому порталі згадка про Героїв Небесної Сотні з'явилася двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. До Героїв Небесної Сотні належать люди різних національностей, віросповідання, освіти, віку. Серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому з героїв, Назарію Войтовичу, було сімнадцять років, найстаршому, Іванові Наконечному, вісімдесят два роки. Зі ста семи героїв Небесної Сотні – три жінки, з Антоніна Дворянець, Ольга Бура та Людмила Шеремет. Смерть першого з героїв Небесної Сотні, Павла Мазуренка, настала двадцять другого грудня дві тисячі тринадцятого року внаслідок тілесних ушкоджень, завданих невідомими особами, які були одягнені у форму спецпризначенців. Останній із лав героїв, Віктор Орленко, помер третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року через ускладнення після вогнепального поранення, отриманого під час штурму Майдану силовиками вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.